Із Олександром Красіцьким попрощалися в Ужгороді. Чин похорону відбувся на площі Народній. Туди прийшли рідні, друзі, знайомі, жителі громади, військові та представники влади. На Закарпатті попрощалися з полеглим на війні Олександром Роспопчуком. Прощання відбулося дев'ятого травня у селі Олешник. Прикордонники Мукачівського загону затримали у пунктах пропуску на кордоні з Румунією та Угорщиною двох киян. Чоловіки намагалися виїхати з України за допомогою підроблених документів. На сім років засуджено закарпатця за спробу незаконно переправити групу військовозобов'язаних до Румунії. На Закарпатті затримали прикордонника за організацію зеленого коридору для переміщення цигарок. Інтеграційний хаб запрацював у Мукачеві. У приміщенні є студія звукозапису, кімната дизайн мислення, перемовна та тренінгова зала. Відвідувати хаб можна безкоштовно. Із Олександром Красіцьким попрощалися в Ужгороді. Чин похорону відбувся на площі Народній. Туди прийшли рідні, друзі, знайомі, жителі громади, військові та представники влади. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Ужгородської міської ради. Там написали, що Олександр Красіцький народився двадцять четвертого травня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року на Черкащині. Служив командиром кулеметного відділення кулеметного взводу стрілецької роти стрілецького батальйону військової частини А п'ятнадцять п'ятдесят шість. Загинув військовий двадцять дев'ятого квітня дві тисячі двадцять третього року під час бойових дій на Запорізькому напрямку. У загиблого захисника залишилися дружина, донька і син. Вічна пам'ять і слава герою. На Закарпатті попрощалися з полеглим на війні Олександром Роспопчуком. Прощання відбулося дев'ятого травня у селі Олешник. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написав закарпатець Михайло Роман. Олександр народився у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Він був старшим солдатом, механіком-водієм першої танкової роти танкового батальйону. Загинув військовий шостого травня дві тисячі двадцять третього року в районі населеного пункту Часів Яр Донецької області внаслідок ураження протитанковим ракетним комплексом. Вічна пам'ять і слава герою. Прикордонники Мукачівського загону затримали у пунктах пропуску на кордоні з Румунією та Угорщиною двох киян. Чоловіки намагалися виїхати з України за підробленими документами. Подія сталася вчора. Про це розповіла речниця загону Леся Федорова.
Впродовж минулої доби прикордонники Мукачівського загону викрили у пунктах пропуску на кордоні з Румунією та Угорщиною двох киян. Чоловіки намагались виїхати з України за підробленими документами. Через українсько-румунський кордон намагався незаконно виїхати з України двадцятивосьмирічний житель столиці. Щоб втілити свій задум у життя, українець щедро заплатив аферистам. Прибувши для перетину кордону в пункт пропуску Солотвино разом зі своєю сорокадев'ятирічною матір'ю, як підставу для виїзду за кордон киянин надав пакет документів про її інвалідність. Під час перевірки пред'явлених документів прикордонники встановили, що вони є повністю сфальсифікованими та не видавалися уповноваженими на те органами. Сам пред'явник зізнався, що придбав підроблені документи у ділків, сплативши за їх послуги десять тисяч доларів. Ще одну спробу незаконного перетину кордону припинили в пункті пропуску Косино. Потрапити в Угорщину на підставі сфальшованої довідки військово-лікарської комісії та тимчасового посвідчення військовозобов'язаного намагався сорокавісьмирічний киянин. Про наявність у діях українців ознак злочину, передбаченого статтею триста п'ятдесят вісім Кримінального кодексу України, підроблення документів, печаток, штампів та бланків, збут чи використання підроблених документів, печаток та штампів, прикордонники надіслали повідомлення до Національної поліції у Закарпатській області. Наразі оперативники Мукачівського прикордонного загону встановлюють коло осіб, причетних до цих правопорушень.
На сім років засуджено закарпатця за спробу незаконно переправити групу військовозобов'язаних до Румунії. Подія сталася на початку серпня минулого року, каже речниця Закарпатської обласної прокуратури Катерина Хижняк.
За доводами прокурора Рахівського відділу Тячівської окружної прокуратури, мешканця Середнього Водяного засудили до семи років ув'язнення за незаконне переправлення групи військовозобов'язаних чоловіків через кордон з корисливих мотивів. Його дії кваліфіковано за частиною третьої статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України. Водночас суд ухвалив рішення щодо конфіскації усього належного йому майна і позбавлення особи права керувати транспортними засобами на один рік. У судовому засіданні прокурор довів, що закарпатець на початку серпня минулого року погодився сприяти незаконному переправленню до Румунії чотирьох чоловіків, які таким чином хотіли уникнути призову на військову службу. Обвинувачений на автомобілі «Шевроле Авео» доставив ухилянтів у село Луг, а дорогою одержав триста доларів США як частину оплати за свої послуги. Для цього, за порадами чоловіка, група мала рухатись в обхід офіційних пунктів пропуску через річку Тиса. Невдовзі після початку маршруту порушників виявили прикордонники, і у подальшому чоловіків притягнули до адміністративної відповідальності. Наразі вступ вироку щодо закарпатця в законну силу очікується. Після цього, згідно з рішенням суду, отримані обвинуваченим за незаконне переправлення кошти будуть конфісковані у дохід держави.
На Закарпатті затримали прикордонника за організацію зеленого коридору для переміщення цигарок. За перетин кордону прикордонник отримував винагороду п'ятдесят доларів США за один ящик з товаром. Про це розповіла речниця Департаменту стратегічних розслідувань Національної поліції України Наталія Калиновська.
Поліцейські спільно з прокуратурою та ес бе у затримали працівника прикордонної служби, який, який за певну винагороду надавав громадянам службову інформацію щодо розташування прикордонних нарядів вздовж лінії кордону. Громадяни займалися незаконним переміщенням тютюнових виробів до країн Європейського Союзу. За один ящик з тютюновими виробами прикордонник вимагав п'ятдесят доларів США винагороди і затримали його після отримання двох тисяч доларів неправомірної вигоди. Наразі йому вже повідомлено про підозру і вирішується питання про обрання запобіжного заходу.
Це інтеграційний хаб в Мукачеві. Тут є студія звукозапису, кімната дизайн мислення та перемовна, а також тренінгова зала. Відвідувати хаб можна безкоштовно, розповіла координаторка цього проєкту громадської організації «Маріупольська спілка молоді» Дар'я Маркович.
Наш проект тривав біля дев'яти місяців, і за цей час ми встигли зробити повністю капітальний ремонт приміщень, облаштувати його повністю безбар'єрною системою доступу, тобто є і кнопки виклику персоналу, і тактильні плитки, вказівники, і підйомники. Ми звернулися до наших постійних партнерів, з якими ми працювали в Маріуполі, це ПРООН і О В К Б ООН, які нас зголосилися залюбки підтримати, профінансувати і на ремонтні роботи, і на м'який компонент щодо навчання, і на закупівлю обладнання, техніки та меблів. Загальна сума десь приблизно сто тридцять тисяч доларів, тобто трошки більше чотирьох мільйонів гривень. Відвідування хабу повністю безкоштовно, тобто тут можуть прийти всі небайдужі, всі охочі.
Дар'я Маркович розповідає, ідея створити такий заклад виникла на початку повномасштабного вторгнення.
Ми приїхали з Маріуполя, і, власне, там було дуже багато схожих приміщень, де можна було проводити якісь активності, тренінги, заходи, громадські події, круглі столи. І коли ми рік тому переїхали до Мукачева, ми захотіли провести щось схоже і в вашому місті. Але знайти таке приміщення було трошки важко, і ми зрозуміли, що саме цього не вистачає Мукачеву. І тому рік тому ми зібрали понад п'ятдесят громадських об'єднань, активістів, владу в цьому приміщенні, але на першому поверсі, і запитали в них, чи було б їм цікаво, чи було б їм корисно втілити такий проект в Мукачівській громаді. Нам дали відповідь, що, звичайно, це їм цікаво, бо їм також цього не вистачає.
За словами Дар'ї Маркович, аби потрапити до хабу, необхідно попередньо зателефонувати і записатися.
І кава є, роздаткові матеріали є, треба лише записатися, назвати, що буде відбуватися, і далі вам адміністрація зі всім допоможе. Ми маємо меморандум, відповідно до якого найближчі п'ять років цей хаб буде утримуватися за рахунок місцевих коштів, місцевої влади і, власне, фінансувати всі витрати на роздаткові матеріали, на сплату комунальних послуг, ну і на такі базові потреби, які необхідні для утримання цього приміщення.
Інтеграційний хаб розташований на другому поверсі у приміщенні Центру громадськості та національних культур у Мукачеві. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.
Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.